Уяви собі середньовічне місто. Брудні, але жваві вулиці переповнені ремісниками, торговцями й мандрівниками. Усі метушаться і кудись поспішають. Лише помічник коваля Конрад наспішно крокує і усміхається до кожного. За середньовічним правилом, кріпак або ремісник, який утік і прожив у місті рік і один день, ставав вільним. Рік минув, і ніхто не знайшов Конрада. Отже, вже завтра він стане вільним і почне нове життя. Недарма ж середньовічне німецьке прислів'я стверджує: повітря міста робить людину вільною. В Європі міста існували й до XI століття. Вони закладались ще в римському і навіть доримському періоді. Однак до кінця XI століття ці міста здебільшого займали лише частину території своїх попередників римського періоду. Тепер вони не були центрами ремісничого виробництва і торгівлі, а лише виконували функції пунктів фортифікації або резиденцій світських і духовних правителів. Міське населення, окрім двору правителя та його слуг, здебільшого жило з обробки землі. Тож такі міста не мали жодних економічних або політичних функцій, окрім оборонної, і більше нагадували укріплені села. Але в XI столітті все змінилося. Через розвиток господарства в Європі з'являються нові міста та відроджуються старі. Тоді зросло виробництво зерна, розвивалося садівництво та виноградарство. Сільськогосподарських продуктів ставало забагато, тож їх обмінювали на ремісничі вироби. Майстерність сільських ремісників теж покращилася. Для збуту своєї продукції вони залишали села та зосереджувалися на перехресті важливих шляхів, розміщуючись біля великих замків та монастирів, біля бродів, мостів або перевалів. Окрім того, люди намагалися селитися поряд із місцями, де можна було сховатися в разі небезпеки. Поступово ці поселення перетворювалися на міста. Місце виникнення міста можна визначити за його назвою. Частина «Форд» означає брід, а «бридж» – міст. Тож таки можна розшифрувати назви Оксфорд і Кембридж. Castle означає замок, тобто місто Ньюкасл виникло навколо замку. Бург – це фортеця, отже місто Гамбург з'явилося біля фортеці. Так само виникали міста навколо укріплених монастирів із назвами, що починалися на Сан чи Сент, що означають святий, Сен-Жермен, Сан-Ремо тощо. Ось так міста і повернули собі роль центрів, які обслуговували навколишню сільськогосподарську околицю. До речі, якщо місто було ще й розташоване на важливих торговельних шляхах, його чекало значне економічне піднесення. Іншими чинниками збагачення для міст стали міські ярмарки та перевезення товарів.
Середньовічне місто було обнесене муром, спочатку земляним валом чи дерев'яною огорожею, а згодом кам'яними зубчастими стінами із круглими вежами. Увійти в місто можна було через розвідний міст, що мав масивну браму, яку пильно охороняли. Місто було малим, тісним і невпорядкованим. Оскільки стіни заважали місту рости завширшки, вулиці були вузькими – 7-8 метрів, а ширина провулків становила 1-2 метри. У деяких містах діяв закон, що вони не мають бути ширшими за довжину списа. Дво- і триповерхові, часто дерев'яні будинки, вкриті соломою або черепицею, стояли упритул один до одного, а верхні поверхи нависали над вулицею. Будинки не мали нумерації, її замінювали розпізнавальні знаки, наприклад, символи професій місцевих ремісників. Як думаєш, яким ремеслам відповідають ці знаки? Правильно, це шевці, м'ясники та ковалі. Тривалий час у містах Західної Європи на вулицях не було бруківки, водопроводу і каналізації. Вулиці були брудними, а калюжі часто не висихали із-за сухої погоди. Через тісняву і бруд у містах часто поширювалися інфекційні хвороби. Вуличного освітлення не було. Пішоходи вночі самі собі освітлювали дорогу смолоскипом. Посеред міста була розташована ринкова площа, центр ділового і культурного життя. Неподалік від неї стояла головна міська церква, собор і будинок міської ради – ратуша. Середньовічні міста зазвичай були невеликими – від 1000 до 3000 жителів. Лише кілька міст Європи мали населення понад 100 тисяч осіб, наприклад, Кордова, Париж, Лондон і Венеція. А найбільшим за населенням європейським містом того часу був Константинополь, столиця Візантії. Там, за різними даними, проживало від 300 тисяч до мільйона осіб. Середньовічні міста виникали на землях короля, світських чи церковних феодалів, а тому вважалися їхньою власністю. Король, феодали, єпископи і монастирі мали неабиякий зиск від містян, адже міське ремесло й торгівля суттєво їх збагачували. Тиск із боку власників міст змушував городян боротися за свої права, домагатися міського самоврядування, встановлення комуни, нерідко зі зброєю в руках. Міська комуна, від латинського «communis» – спільний. Це міська середньовічна громада, що домоглася незалежності від феодала та права на самоврядування. Спочатку містяни обмежувалися суто економічними питаннями, вимагаючи скасування окремих найобтяжливіших повинностей на користь феодала. Згодом містяни стали висувати й політичні вимоги, домагалися допуску до адміністративних посад і самоврядування. Наприкінці 12-го, на початку 13 століть у німецькому місті Магдебург було упорядковано магдебурзьке право – звід норм, що врегулював права міст на самоврядування, власне судочинство, оподаткування та свободу містян у виборі занять.
Зі зміцненням міст їхні мешканці перетворилися на окремий стан. Повноправних містян у Німеччині називали бюргерами, від німецького «бург» – фортеця, у Франції – буржуа, а в Італії – пополанами. Вони мали в місті своє помешкання, формували міське самоуправління, вели судочинство. Серед бюргерів виділилася міська верхівка – патриціат. Це була найзаможніша привілейована верства середньовічних міст. До неї належали великі землевласники, заможні купці та майстри. Найбідніше міське населення називали плебеями – плебсом. У різних містах плебеї становили від 20 до 70% населення. Гордістю кожного вільного міста була ратуша, де зберігали міський архів, печатку та скарбницю і приймали почесних гостей. Запам'ятай, в XI столітті міське життя Західної Європи поступово відроджується завдяки розвитку сільського господарства і ремісництва. Міста виникали на перехресті важливих шляхів, біля великих замків, монастирів, бродів, мостів, перевалів та на місцях старих римських поселень. Міська комуна, від латинського «комуніс» – спільний. Це міська середньовічна громада, що домоглася незалежності від феодала та права на самоврядування. Магдебурзьке право – звід норм, що врегулював права міст на самоврядування, власне судочинство, оподаткування та свободу містян у виборі занять. Гордістю кожного міста була ратуша – будинок міської ради. Сподобалося відео? Постав лайк і не забудь підписатися на канал. І до зустрічі в нових відео.